Залишили під вартою до другого грудня, зменшили заставу на сто мільйонів гривень та скасували медичне обстеження і надання кваліфікованої медичної допомоги. В апеляційному суді розглядали справу Ігоря Коломойського. Адвокати просили змінити запобіжний захід із тримання під вартою на домашній арешт. Це провадження відкрили у дві тисячі двадцять третьому році про нібито зникнення у дві тисячі тринадцятому році з ПриватБанку майже шести мільярдів гривень готівки. Про зникнення коштів не знали ні в «Приваті», навіть після націоналізації, ні в Нацбанку, ані в міжнародних аудиторських компаніях, які перевіряли установу впродовж цих років. Адвокати надали суду виписки із рахунків Коломойського та документи, які підтверджують, що десять років тому готівка не зникала із кас «Привату». Слідство триває майже чотири місяці, і за цей час понад півсотні правоохоронців, що задіяні в розслідуванні, встигли допитати лише двох свідків – Коломойського і його нібито спільника Сергія Волкова, у якого четверта стадія раку. Адвокати вкотре надали суду інформацію про погіршення стану здоров'я підозрюваного. Своєю чергою прокурор нових доказів порівняно із засіданням від другого вересня не надав, але і цього суду здалося достатньо, щоб і надалі тримати Коломойського під вартою. Та перед оголошенням ухвали суду сталася дивна ситуація. За кілька хвилин до проголошення низка ресурсів в інтернеті видали новину і процитували рішення суду. Першим це зробили на телеграм-каналі Суспільного мовника. Згодом вони перепросили за помилку, але звідки взяли текст ухвали до її проголошення, не пояснили.
Апеляційну скаргу з доповненнями захисника Лисика Олександра Миколайовича в інтересах підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Шевченківського суду міста Києва двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року скасувати. Постановити нову ухвалу, продовжити підозрюваному Коломойському Ігорю Валерійовичу тринадцятого нуль другого шістдесят третього року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою в межах строку досудового розслідування кримінального провадження до другого грудня дві тисячі двадцять третього року включно.
Нам, знаєте, що цікавить? Окрема думка. Що за окрема думка, що саме відображено в окремій думці? Звісно річ, що ми візьмемо цю окрему думку, вивчимо її, але все ж таки хочу сказати, що ну, все рівно якось вже щось рухається, розумієте? Зменшується якась застава, щось воно слухається. Але, звісно річ, мотивацію судового рішення побачимо двадцять другого числа, яке воно буде.